Хочу вам продемонструвати модельку від компанії Омега Lines L сім з золотим молдингом. Приїхав золотий молдинг, тепер ми можемо вам запропонувати білий, срібний, чорний, золотий. Тобто досить великий вибір. І причому цей молдинг саме у цієї фабрики дуже тоненький. Ви можете подивитися, що він прям ну дуже тоненький і це виглядає просто пушка. Тому що у кожної фабрики він має свою форму, свою товщ-, товщину. І тут найтонший, тоньше не знайдете, я вам гарантую. Далі, щодо ручки, встановили на темно-сірому кольорі, тобто викрасили двері в рал, золоту ручку з золотим фіксатором. Намагалися підібрати максимально близько до молдинга. Там треба заморачуватись, треба, щоб, коли будете купляти, якщо собі під-, підібрали краще. Е, золотий механізм і, е, повністю пофарбовані двері. В даному випадку вони мають висоту дві тисячі двісті, ширину вісімсот, компланарна, е, лиштва з скритими прихованими петлями. Якщо хочете, можемо зробити телескопічну лиштву, можемо зробити звичайні петлі, все на ваш розсуд і на ваш, звичайно, бюджет. Далі, якщо хочете, ми можемо так само, як собі зробили, зробити двокольорові двері і дві модельки. Е, на вітрині ми зробили собі таким чином, щоб продемонструвати нашим клієнтам. Тобто є чорна полоса, бачите, вже ручечка трошки не підходить. Тому є момент, якщо заказ-, замовляєте двокольорові двері, <laughs> ручки виходить, треба з різних боків і, е, різні, але їх не розкомплектовують, зверніть увагу. Е, білого кольору. <clears throat> І продемонстрували, що є, е, стик лиштви і коробки таким чином, щоб з цього боку двері були повністю білі, а з цього боку повністю сірі. Якщо ви хочете двері в іншому кольорі, білий, сірий, чорний, зелений, робимо будь-що за каталогом рала. Е, взагалі ця моделька найпопулярніша продається в білому кольорі з чорним молдингом, але є й інші варіанти, і в нашому магазині ви їх знайдете. З вами був магазин Market-Dveri. Дякую за увагу.